Мати хлопця вже соромно. Приблизно поки ми з вами обговорювали Міндіча, плівки НАБУ і новини про те, що Інтерсіті перестав ходити в Краматорськ, в паралельній до нас реальності неслося оце. Дебати про те, чи сучасні жінки соромляться говорити про те, що в них є хлопець. Ні, не про папика і не про одруженого коханця, а просто бойфренда. Чи це дійсно стало не круто? І почалося все з респектабельного журнала Vogue. Але давайте все по порядку. Мене звати Марія Тучка, aka ТУЧА, ви дивитесь Слей Шоу на Суспільному.
Чи соромно мати хлопця?
Катя?
Ні. Ні, якщо він хороша, адекватна людина.
Окей.
Інше питання, чи такі є нині.
Зовсім не соромно. Я повинна пишатися тим, що в мене є чоловік.
Ну, зараз дуже модно бути, типу, жінка повинна бути самореалізована, мати якусь там силу в собі, ні на кого не опирається. Можливо, тут якийсь, типу, такий сенс, що мати чоловіка, типу, якщо це дивитися з погляду на те, що чоловік – це твої гроші, твоє безпечне місце і все, то, в принципі, в цьому плані, можливо, не ок. А якщо твій чоловік – це просто про твою підтримку, про якісь просто емоції, кохання, то це вже... Коротше, це не крінж, це круто.
Та ні, чому? <laughs> Не соромно.
То поясніть, будь ласка, чому?
Питання, чому має бути соромно, це ж стосунки. Кожна людина хоче мати якесь тепло, підтримку і любов. Особисто це так якби для мене. Тому я ніколи не чула, що соромно мати хлопця. Мені не соромно. <laughs>
Та ні, не соромно. Ну я взагалі не думаю, що наявність або відсутність хлопця взагалі якимось чином можна прив'язати до успішності. В кожного ж своє розуміння успішності.
Ну, тому що це кохання, це класно, це те, заради чого ми всі живемо.
Це поважно. Тим паче, що я зараз маю не хлопця, а чоловіка, він в мене дуже класний.
Чоловік і жінка, Господь для того і создав, певно, що чоловіка і жінку, щоб були стосунки.
Це Шанте Джозеф, 96 тисяч підписників в Інстаграмі, 67 в Твіттері.
Is having a boyfriend embarrassing now article.
Така собі real life Керрі Бредшоу. Але на відміну від Керрі, вона взяла і поставила питання, а чи не соромно зараз жінкам мати хлопця? Шанте від Керрі відрізняється кардинально. Це була суперкоротка стаття Vogue від 25 жовтня, яку переопублікували в 11 регіональних виданнях, включаючи арабські, і це спричинило просто якусь шалену хвилю обговорень в соцмережах. Десятки, сотні відео.
Having a boyfriend is kind of embarrassing. Shut the fuck up. We've all seen the article. I quote, where being single was once a cautionary tale, it is now coveted. It sounds so revolutionary, but there is no substance to this.
Vogue just posted an article saying having a boyfriend is embarrassing. I think for men this is
I've been saying this for the longest. The benefits of being attached to a man are just inherently changing.
Хтось боготворить Шанте, хтось, чоловіки і деякі жінки, вважають її сатаністкою, яка руйнує і так вже не дуже міцний інститут шлюбу і ставить людство під загрозу. Спалити відьму. Але ж про що йдеться насправді в цій статті? Давайте спершу почитаємо. Жінок винагороджували за вміння знайти й утримати чоловіка, підвищеним соціальним статусом і похвалою. Це ставало ще більш задушливим, коли таку здатність можна було монетизувати в соцмережах заради охоплень, а якщо достатньо постаратись, і фінансової вигоди. І важко тут не погодитись із Шанте. Я точно застала той період, коли жінка без чоловіка вважалася неповноцінною, нездатною привабити, знаю, щось не так. Та що і насправді брехать, бо якщо виїхати за межі золотих, то цю думку дуже легко знайти і почути. У всіх є родичі, які почнуть хитати головою і цокати язичком. Ай-яй-яй, замуж тебе ніхто не взяв, бо, мабуть, з тобою щось не так.
Це мерзость.
І зараз здається вже рудиментом обов'язкове заміжжя для жінок. Але нам, жінкам, а мені так точно, все одно некомфортно при думці, що я залишуся в дівках. Хоча на це немає об'єктивних причин. Чого не скажеш про жінок часів 19 століття, де безшлюбність вважалася соціальною аномалією, і до старої діви ставилися упереджено, з осудом або співчуттям. Її вважали соціально неповноцінною особою. Такий невизначений статус жінки 19 століття відтворено у приказках: перестояна трава, ні сіно, ні солома, а стара дівка – ні жінка, ні вдова, як пише Оксана Кісь у своїй книзі «Українські жінки у горнилі модернізації». Оскільки в традиційній українській культурі статус жінки визначався через її стосунок до чоловіка, то за його відсутності жінка випадала зі звичних соціальних мереж, стаючи певною маргіналкою. Її майнові права були обмежені, для неї було повністю чи частково недоступні інші соціально та ритуальні жіночі ролі. Така сумна перспектива, вочевидь, формувала серед дівчат переконання у тому, що слід неодмінно вийти заміж. Так може і страх наш зараз не вийти заміж в 21 столітті саме через травму роду, щось близьке до травми Голодомору. Врешті мемний вираз про щасливу дружину і маму двох ангелочків з'явився не просто так. Деякі жінки дійсно виставляли в соцмережах свій шлюб як досягнення. Мене хтось любить, я комусь потрібна. І це попахувало навіть мізогінією і якоюсь травмою. Ось мені є кому прати речі і готувати борщі, а тобі ні, ти лох, ти ніхто. І так працює суспільство. Ну і також схожий жанр в соцмережах – це фото з квітами, яке часто сигналізує, що от мене вибрали, і це піднімає самооцінку. Дивіться, мені подарували квіти, Дайсон, мене оцінили, а вас ні.
Чи може жінка бути щасливою без чоловіка і дітей?
Без дітей ні, без чоловіка, в принципі, може.
Може бути.
Вона мусить бути щасливою без чоловіка.
Так. Ти щаслива?
Звичайно, а ти?
І я щаслива.
Не знаю, як без дітей, але без чоловіка, думаю, можуть.
Абсолютно. Може бути незалежна, щаслива людина. І це абсолютно нормально. А також може бути не обов'язково з чоловіком.
Я вважаю, що може, абсолютно може.
Я думаю, що на сьогоднішній день також може бути, тому що це все залежить, в кого яка зона комфорту, кому як комфортно. Якщо їй комфортно не мати дитину, не мати чоловіка, вона самодостатня і сама за себе може відповідати, і їй комфортно бути одній, то чому би і ні?
Дивлячись, які погляди в людини. Є люди, які child-free і можуть спокійно, класно собі приділяти час, а є люди, для яких це покликання, мені здається, бути мамою, і вони будуть дуже, <laughs> дуже, мені здається, нещасливі, якщо у них просто не буде дитини і чоловіка.
Вже досить багато було досліджень, які дійшли до висновку, що в середньому жінки без дітей і без чоловіків щасливіші, а ще жінки, які не перебувають у стосунках, щасливіші за чоловіків, які також не перебувають у стосунках. А ще жінки більш щасливі, коли слухають мою музику і приходять на мій сольний концерт 14 грудня в клуб «Атлас», тому чекаю вас на своєму концерті. Бо я народжена, щоб робити жінок щасливими своєю музикою. Тримайте, будь ласка, в голові, що це статистика, а не факт конкретно про вас. Як і всюди є винятки. Є щасливі чоловіки і одинаки, і нещасні жінки в пошуках пари. Але в один момент ніби виявляється, що король голий. Нам весь час сказали, що шлюб і стосунки – це ніби те, що потрібно більше жінкам. Оці одвічні розмови в кіно і серіалах і між собою про те, як перевести стосунки на більш серйозний рівень. У знаковому фільмі 2000-х героїня Дженніфер Еністон зустрічається з героєм, якого грає Бен Аффлек. І вся драма побудована навколо того, що він не робить їй пропозицію. В кіно одне, а ми бачимо загальну тенденцію. Жінки без чоловіків у сучасному світі чудово дають собі раду, а от чоловіки не завжди.
A woman in her 30s who doesn't have romantic love, it's like the greatest tragedy ever. You know, poor Lisa never found romantic love, and now she's in her 40s and she has cats. What a tragedy. Guess what? Lisa's just fine. All of the research shows the following. Men need and benefit from relationships much more than women. Widows are happier after their husband dies. True. This is true. Women do live longer in relationships. They live 2 to 4 years longer. Men live 4 to 7 years longer. If a man hasn't cohabitated with a woman or been married by the time he's 30, there's a 1 in 3 chance he'll be a substance abuser. When women don't have a romantic relationship, oftentimes pour a lot of that energy back into their friend network and their professional lives. When men don't have a relationship, They pour a lot of that energy back into online content, nationalism, misogyny, anti-immigration. They start blaming other people for their problems.
Не можу не погодитися із тезою, що самотні жінки стають більш соціальними, обростають змістовною роботою, волонтерством та дружбою із іншими людьми. Усім отим, що згідно гарвардського дослідження щастя і робить нас щасливими. А от самотні чоловіки – ні. Для багатьох відсутність партнерки, а всі ці дослідження стосуються здебільшого гетеропар, штовхає в цупкі обійми інтернет-гуру, які наштовхують їх ще більше проти жінок та й в цілому проти суспільства. А потім ми бачимо такі якісь пости в средцях. От що зі мною не так? Я такий класний, жінки мене морозять. А потім в коменти приходять жінки, які з цим кадром знайомі і навіть ходили на побачення, і розказують правду. А нічого, що ти мене сам відшив, наговорив гадості і назвав мене меркантильною. Якось відсутність емоційного інтелекту часто поєднується із дуже необ'єктивною оцінкою себе. І от ми маємо епідемію чоловічої самотності. Про те, що поки одні чоловіки відчувають себе більш самотньо, в армії багато чоловіків навпаки вибудовують вміння дружити. Взагалі військове побратимство і сестринство дуже сильна річ для всіх, бо ці спільні переживання і випробування надзвичайно об'єднують людей. Але в той же час ми всі знаємо такі приклади. Дехто буквально закривається вдома через страх бути мобілізованим і перестає вести соціальне життя. Натомість дуже багато часу проводить в інтернетах, поповнюючи статистику епідемії чоловічої самотності. Тому, за нашим спостереженням, в нашій країні процеси поляризації за гендерною ознакою посилились. У тих, хто жінок недолюблював, з'явилася причина їх ненавидіти.
Чи відчуваєте ви поляризацію між чоловіками і жінками через те, що чоловіки мають служити, а жінки ні?
Ну, це важке питання. Я не думаю, що жінки не мають служити. Я думаю, що, можливо, просто не безпосередньо, але участь жінок теж важлива. Тому я не думаю, що жінки не мають служити. Просто, можливо, не так, як чоловіки, але хоча є дуже багато жінок, які служать безпосередньо на місці бойових дій і нічим не гірші військові, ніж чоловіки.
Та ні. Не відчуваю нічого такого.
Трішки є, насправді. Жінки можуть вільно ходити як мінімум по вулиці, чоловіки ні. І це трошки їх може пригнічувати, напевно.
Ні.
Жінка служить сім'ї, дітям, да, ізначально в армії. Ну, це кожного особисте. Якщо є такий поклик, звичайно, може.
Я думаю, що не відбувається. Ніби в жінок якісь свої, як навіть внаслідок якихось стереотипів, у них своя якась зона відповідальності в плані сім'ї, а в чоловіків ніби своя. Тому я думаю, що ні.
Недавно натрапила на новий термін фемцели. Це жіночий варіант моїх улюблених інцелів, хлопців, яких зараз позначають, щоб описати таку молоду злосливу людину, яка нахватала упереджень в соцмережах і дотримується вимушеного целібату, бо не може завести стосунки чи якось просто привабити дівчину. І винить в цьому дівчину. Минулого року в європейському журналі культурних студій вийшла стаття під назвою «Від фемцелок до фемкора в епоху гетеронігілізма». І ось що в ній йдеться. Що паралельно із чоловічою бульбашкою створюється й подібна жіноча бульбашка, де жінки обговорюють за допомогою своїх блогів і дописів, що не можуть знайти партнера. Але ці обговорення не призводять до консолідації, скоріше навпаки, підсилюють відчуття самотності. Можливо, бажання жінок приховати принаймні в соцмережах наявність хлопця – це певне загравання із своєю жіночою аудиторією. І хочеться побажати обом групам, які вдаються до крайнощів, трошки намагатися зрозуміти один одного. Це фундаментально не круто мати сьогодні хлопця, каже нам Vogue. Софі Мілнер, контент-креаторка, також помічала, що люди відписувалися від неї, коли вона ділилася тим, що перебуває у романтичних стосунках. Цього літа один хлопець повіз мене на Сицилію. Я розповіла про це в секції для підписників, і люди відповідали щось на кшталт: будь ласка, тільки не заводь собі хлопця. Вона визнає, що її контент, можливо, стає менш захопливим, коли вона у стосунках. Бути самотньою дає тобі оцю абсолютну свободу говорити і робити, що ти хочеш. Це, звісно, не про кожну жінку, але я помічаю, що інколи ми стаємо більш бежевими і розмитими онлайн, коли перебуваємо у стосунках, і я не виняток. Це все зрозуміло, але ця теза отримала багато критики, в тому числі і від жінок. Бо зрештою, що значить круто чи не круто? Чому ми раптом ставимось до хлопця як до якогось Дайсона, який ти показуєш чи не показуєш в соцмережах? Це ж якби не річ, і стосунки з іншою людиною – це складно. Але це те, що не тільки забирає енергію, креативність і оригінальність, але і дає. Хочеться згадати популярний експеримент, де людей просили оцінити на око, наскільки крута гора перед ними і як важко буде на неї піднятися. Так от ті, хто стояв поруч із другом чи коханою людиною, оцінювали гору як менш круту. Тому класно мати партнера чи партнерку по життю, а ще друзів рідних, з якими легше йти по життю. Сподіваюся, що кожен та кожна з вас вже знайшли або знайдуть собі людину таку для життя. <laughs> Це сценаристка попросила зробити. І хоч у нас всіх накопичилися претензії одне до одного, а від постійного стресу напруга в суспільстві лише зростає, з цілком закономірних причин, але шукати своїх людей буде простіше, якщо замість негативних упереджень всім жінкам треба лише гроші, чи всі чоловіки думають лише про одне й те саме, ми застосуємо позитивні упередження. Я подобаюсь іншим людям така, як я є. Якщо хочете похвалитися своїм хлопцем в коментарях, пишіть. Якщо вам соромно хвалитися своїм хлопцем в коментарях, пишіть. Мене звати Марія Тучка ТУЧА, до вас шоу на Суспільному.